Віддалені ферми Австралії охопив жах. Кілька тижнів поспіль фермери повідомляють про масові напади на худобу. Безперечно, в цьому винен якийсь хижак. Але за характером ран на тваринах його ніяк не вдається ідентифікувати. Та найдивніше у всій цій ситуації – декілька фермерів клянуться, що під час нічної засідки на хижака бачили тилацина. Сумчатого вовка, який вважався вимерлим майже 90 років. Але звідки він міг взятися? Тилацин виглядав як суміш собаки, тигра та вовка. Дорослий тилацин досягав майже 2 метрів у довжину, включаючи хвіст, і важив до 30 кілограмів. Особливо лякала його здатність відкривати щелепи майже на 90 градусів. У 2021 році група ентузіастів заявила, що нібито має неспростовні докази існування тилацина у вигляді цього фото. Проте детальний аналіз показав, що на знімках була зображена звичайна дика кішка. Але чи означає це, що тилацин не може раптом повернутися з небуття? У 1999-му Національний музей Австралії почав проєкт із клонування сумчастого вовка, але так і не довів справу до кінця через пошкодження генетичного матеріалу. Та що як експерименти продовжились неофіційно і таки досягли успіху? Приміром, у такій прихованій лабораторії, якраз неподалік ферми, де бачили дивного звіра. Але мушу зізнатися, я згенерував усе це відео штучним інтелектом, щоб підтримати свою фантазію. Просто подумайте, що якби ми не просто знайшли небезпечні вимерлі види десь у віддалених куточках землі. Натомість вони повернулися б повноцінно і почали полювати знову. Тепер візуалізувати цей кошмар простіше, ніж будь-коли. Тож, як би змінився наш світ і чи змогли б ми вижити серед давніх монстрів? Наукова експедиція повідомила про несподівану атаку біля узбережжя Антарктики. Зникло кілька рибалок, а на берегах знайшли сліди гігантської лапи. Певно, невдовзі будуть виявлені їхні рештки. Але це точно не може бути крокодил, для них тут надто холодно. Звучить неймовірно, але вчені вважають, що ці сліди залишила мегаланія. Ці монстри важили понад 590 кілограмів і сягали понад 5,5 метрів завдовжки, приблизно як сучасний гребенястий крокодил. Як і комодський варан, мегаланія полювала із засідки. Вона кусала жертву за кінцівки, розриваючи сухожилля, а потім розпорювала черево або просто починала поїдати її живцем.
Зустріч із нею закінчувалася за лічені секунди. Вважалося, що зникли ці рептилії приблизно 50 тисяч років тому, але наприкінці 90-х почали з'являтися чутки про те, що мегаланії все ще існують у віддалених регіонах Австралії або Нової Гвінеї. Австралійський криптозоолог Рекс Гілрой навіть стверджував, що виявлення мегаланії – лише питання часу. Та якби вона дійсно повернулася в сучасний світ, її середовище проживання, швидше за все, було б обмежено регіонами, схожими на ті, в яких вона мешкала раніше – тропічними та субтропічними лісами Австралії. Через її гігантські розміри і потребу у великих кількостях їжі окупована мегаланією територія могла б сягати сотень квадратних кілометрів. Для порівняння, австралійський національний парк Какаду займає площу приблизно 19 800 квадратних кілометрів, є одним із найбільших національних парків Австралії. Та якщо популяція мегаланії буде зростати, ці ящірки захоплять в десятки більшу за площею територію. Коли ж їм забракне їжі, вони легко перекочують в міста за новою здобиччю. І тоді австралійцям доведеться дотримуватися суворих обмежень щодо виходу з дому, особливо в ранні та вечірні години, коли активність хижаків буде вищою. Безпека дітей стала б ключовою, довелося відмовитись би від ігор на вулиці, а школи і дитячі садочки посилено охоронялися б поліцією. Від домашніх тварин довелося б відмовитися, адже вигулювати їх стало б надто небезпечно. Тоді б хазяїн і улюбленець стали б кормом мегаланії. Аби захиститися і хоча б відігнати монстрів назад в ліси, людям доведеться задіювати військових. Між тим, у таборі геологів в Африці сталося непередбачуване. Серед ночі їх атакував хижак, залишивши тільки розірвані намети та криваві сліди. За характером пошкоджень жертв експерти припустили, що на експедицію напав лев. Але знайшовши телефон одного з геологів, вони жахнулися. На групу напав шаблезубий тигр Смілодон. Цей хижак важив до 300 кілограмів, мав мускулисте тіло та довгі 30-сантиметрові ікла. На відміну від інших своїх сородичів, шаблезубі тигри не душили свою жертву, а завдавали швидкого смертельного укусу в шию чи голову, пробиваючи череп. Їхні потужні лапи могли утримати навіть найбільшу здобич, а коротка, масивна статура дозволяла миттєві атаки із засідки.
У 2021-му група звичайних левів тероризувала околиці заповідника Нгоронгоро в Танзанії. Хижаки загризли трьох дітей, які збирали їжу неподалік. То що буде, якщо до нас повернуться смілодони, які вимерли близько 10 тисяч років тому? Постійна популяція шаблезубих тигрів зробила б небезпечними близько тисячі квадратних кілометрів на одну особину, залежно від наявності здобичі та конкуренції з іншими великими хижаками, такими як леви чи леопарди. І якби смілодонів було декілька, вони могли б захопити територію, яка за площею дорівнює невеликому штату, такому як Коннектикут. Це майже 14,5 тисяч квадратних кілометрів. Чи змогли б люди впоратися з таким хижаком? Мисливці мали б адаптуватися до нової загрози, використовувати важке озброєння, дрони та сучасні пастки. Однак навіть з такими технологіями полювання на настільки сильного і розумного хижака могло б стати небезпечною місією. Між тим сільські господарства та ферми почали б закриватися, адже тримати худобу було б небезпечно, вона приманювала б хижака і наражала б на небезпеку людей. Швидше за все, люди б почали вирощувати фрукти і овочі, а щоб не перебувати довго на відкритих ділянках, теплиці закопали б у землю. Та з двома-трьома давніми хижаками людство зрештою впоралося. Але що, як їх ставатиме дедалі більше? У гірському районі на півночі Канади безслідно зникла група досвідчених мисливців. Кілька днів тому вони вирушили в похід, але не повернулися у визначений час, а їхній радіозв'язок раптово обірвався. Рятувальники знайшли лише одного вцілілого, але він досі без свідомості. Пошкоджена автівка, розкидане спорядження та сліди боротьби свідчать про панічну втечу. Але наймоторошніше – це сліди кігтів і зубів на речах. Вони гігантські. Початкові припущення щодо звичайних хижаків, як от грізлі, швидко відпали. Рани на тілі вцілілого і сліди на місці подій були надто великими навіть для найбільшого бурого ведмедя. Тому експерти почали підозрювати дещо набагато гірше – візит короткомордого ведмедя. І нехай його назва вас не обманює. Цей гігантський хижак міг важити до 1,5 тонни і при цьому розвивав швидкість до 64 км на годину. Він був вдвічі більшим за сучасного грізлі і потребував понад 20 кілограмів м'яса на день. Якщо такий звір з'явиться знову, він швидко зжере усю фауну в радіусі десятків кілометрів.
Для порівняння, ведмідь такого розміру за рік може знищити все живе на території, подібній за площею до штату Род-Айленд. Повернення цього хижака пояснило б зникнення мисливців. Він здатен легко розправитися з групою людей. У минулому він уже був страшним суперником для перших людей Північної Америки і, на щастя, вимер 10 тисяч років тому. Залишається єдине питання. Чи зможе сучасна людина протистояти такому звірові? В лісових і сільських зонах, де ризик нападів є найбільшим, створювали б спеціально огороджені тунелі або коридори для людей, щоб пересуватися безпечно. Нам також довелося б організувати загони з десятків озброєних професійних мисливців, аби хоча б спробувати приборкати цього звіра. Та під загрозою давніх монстрів не лише Північна Америка. На півдні Аргентини дослідницька група натрапила на щось моторошне. Глибокі борозни на стовбурах дерев і кам'яних породах схожі на сліди велетенських кігтів. Довжина подряпин та їхня глибина перевершували можливості навіть найбільших ведмедів. На місці також знайшли великий кіготь. Подальший аналіз виявив, що його залишила істота, яка вимерла разом з усіма динозаврами – теризинозавр. Він сягав до 12 метрів завдовжки і важив понад 6 тонн. Та зі своїми метровими кігтями теризинозавр запросто міг стати натхненням для створення Фредді Крюгера. І хоча, ймовірно, цей травоїдний ящер використовував їх для зривання рослин, їх потенціал для нападу був вражаючим. Один удар лапи міг би легко розрізати людину, а лише кількох особин вистачило б, щоб зробити небезпечним місто площею в сотні квадратних кілометрів. На кшталт Сінгапура. Уявляю, як урядовці намагаються приховати інформацію, поки самі відчайдушно з'ясовують, що відбувається. Дрони, відправлені для розвідки, знаходять повалені дерева та роздерті тіла жертв, і навіть фахівці починають панікувати. Військові підрозділи вирушать на пошуки, але загони спецназу перед давнім монстром виглядають немов іграшкові солдатики. Стримати теризинозаврів могли хіба б що дуже високі огорожі під напругою, які довелося б встановлювати на околицях усіх великих міст. Ніяких більше пікніків на природі. Та це лише початок воскресіння давніх ящерів.
Фільми про Годзіллу насправді не така вже й фантастика. Вчора вночі біля берегів Японії з радарів раптово зник батискаф. І вже на ранок після того, як субмарину знайшли розтрощеною на дні, гігантське чудовисько з'явилося на набережній посеред міста. Наукова спільнота неабияк стривожена, адже це мозазавр, водний гігант, що панував у морях пізнього крейдового періоду близько 100 мільйонів років тому. Завдовжки понад 17 метрів він був найнебезпечнішою морською істотою свого часу. Зуби мозазавра були розраховані для утримання слизької здобичі, яку ящір ковтав цілком. Його паща мала додаткові внутрішні зуби, які рухалися в області піднебіння, щоб проштовхувати їжу в глотку. Язик мозазавра міг бути роздвоєний, що давало змогу ящеру вловлювати запахи у двох місцях одночасно. Завдяки хвосту, який діяв як гігантське весло і становив приблизно половину від загальної довжини тіла, мозазавр розвивав швидкість до 50 км на годину. За 5 мільйонів років цей монстр повністю винищив акулу гінзу і поставив трьохметрових плезіозаврів на межу вимирання. Мозазавр міг споживати до 500 кілограмів м'яса щодня, що в річному підсумку складає десятки тонн видобутку. Якби в сучасних океанах з'явилося б кілька десятків таких хижаків, то з розрахунку, що один мозазавр потребував би декілька тисяч квадратних кілометрів океанських ресурсів для забезпечення харчування, вийшло б, що на одному шельфі чи в мілководних прибережних водах мозазаври зробили б небезпечними до 100 тисяч квадратних кілометрів. Вони б могли б поступово спустошити великі узбережні екосистеми, де є багата фауна – Баренцеве море, узбережжя Аляски або Карибський регіон. Промислові запаси риби, такі як тунець чи тріска, швидко виснажилися б. Акваторії типу Північного моря чи узбережжя Каліфорнії стали б непридатними для риболовлі. У таких районах, як Гаваї чи Флорида, пляжі могли б спорожніти, оскільки близькість мозазаврів робила б плавання небезпечним, а туристична інфраструктура потерпала б від атак на човни чи навіть кораблі. Володіння мозазаврів могли б нагадувати мертву зону. Явище, коли через вичерпання кисню чи ресурсів океан фактично стає непридатним для немікроскопічного життя. Подібна мертва зона в Мексиканській затоці щорічно охоплює близько 22 тисяч квадратних кілометрів через забруднення. Приблизно так само могли б виглядати екосистеми, де полює мозазавр, повністю знищуючи популяції риб і морських ссавців. Тільки масштаби були б в сотні разів більшими. Якби кілька мозазаврів мешкали у певному регіоні, він швидко перетворився б на екологічну пустелю, де виживали б лише найменші або найменш цінні для хижака види.
Військовим довелося влаштовувати справжній морський бій, аби подолати цього монстра і задіяти весь бойовий арсенал морського флоту. Але нова небезпека з'явилася не лише в морі. Саме час подивитись у небо. Просто посеред шоу у дельфінарії гігантський літаючий монстр викрав молоду косатку, ніби це звичайна сардина. Якби один з відвідувачів не вів пряму трансляцію в соціальній мережі, то в це важко було б повірити. На щастя, ніхто з людей не постраждав, але це лише питання часу. Адже на відео Кетцалкоатль – один з найбільших відомих птерозаврів з розмахом крил близько 12 метрів. Це можна порівняти з сучасним літаком малого класу. Важив він приблизно 250 кілограмів, що робило його одним з найбільших літаючих хижаків, здатним поцупити з води дельфіна. Дослідники припускають, що ці птерозаври могли полювати як на рибу, так і на наземних тварин, використовуючи свій довгий дзьоб, щоб підхоплювати здобич із води або землі під час польоту. Якби птерозавр з'явився в США, він би, ймовірно, обрав прибережні зони з великою кількістю морських тварин для полювання, зокрема на західному узбережжі в Каліфорнії або на східному узбережжі в районі Флориди. У випадку з Каліфорнією це могли б бути регіони від Сан-Дієго до затоки Сан-Франциско, оскільки тут знаходиться багато морських екосистем і водяться прибережні ссавці, такі як дельфіни, тюлені та морські леви. Птерозаври окуповували б територію приблизно в 3000 квадратних кілометрів уздовж узбережжя, оскільки такі великі летючі хижаки здатні переміщатися на значні відстані в пошуках їжі. Таким чином, весь округ Лос-Анджелес став би зоною для полювання птерозавра. Тому владі довелося б закрити пляжі, заборонити вилов риби на узбережжях і побудувати в містах укриття з дахом, куди від хижака могли б сховатися люди. І в Голлівуд, скоріше за все, перестали б з'їжджатися з усього світу. Бо стати кормом для велетенського доісторичного птаха на шляху до слави – сумнівне досягнення. Здається, саме час піднімати в повітря бойову авіацію. Та навіть найспритнішому винищувачу не з першого разу вдасться поцілити в хижака. Що як давніх монстрів стане так багато, що їх не вдасться перемогти навіть з усією наявною зброєю? Можливо, варто пошукати серед вимерлих тварин не лише ворогів, а й союзників?
Під час атаки жахливих хижаків нам явно став би в пригоді живий бульдозер платибелодон. Ці предки слонів жили близько 15 мільйонів років тому і мали 4 бивні. У верхній щелепі вони були вкорочені і спрямовані косо вперед і вниз. У витягнутій нижній щелепі обидва плоских різця попереду були зрощеними і мали вигляд своєрідної лопатки. Платибелодони досягали довжини до 6 метрів і висоти близько 3 метрів. Ці тварини рили ґрунт своїми щелепами та іклами, здобуваючи собі рослинну їжу в болотистих місцевостях. Тому їх можна було б використати для створення захисних ровів і споруд у важкодоступних зонах, де сучасною технікою це було б робити незручно і довго. А завдяки своїм бивням платибелодон міг швидко вирубувати дерева та рослинність, створюючи відкриті поля, де легше побачити наближення хижаків. Також ми могли б використовувати цих тварин у якості транспорту в болотистих місцевостях. Там, куди нашій техніці пробратися було б дуже, дуже складно. А для того, аби посилити наші шанси під час піхотних боїв, варто було б взяти в напарники цього міцного хлопця. Знайомтесь, кінь горила Халікотерій. Це родич коней, які ще не встигли відростити копита. Вони мали короткі голови, як у зебри, і надзвичайно мускулисті передні лапи, за допомогою яких ходили, спираючись на кісточки пальців. Розмір типового халікотерія – 1,5 метри у холці та аж 600 кілограмів живої ваги. Та незважаючи на ці не дуже вражаючі розміри, халікотеріїв можна було б приручити зовсім як коней і створити потужну кавалерію для протидії новим загрозам. Завдяки розвиненим переднім лапам халікотерій міг би виконувати удари кулаками, збиваючи з ніг хижаків. Його можна було б включити до складу оборонного загону для захисту міста. А завдяки своїй силі і витривалості халікотерії могли б супроводжувати стада інших травоїдних, тих же платибелодонів, забезпечуючи їх захист від хижаків. Та це не єдині наші можливі союзники у боротьбі за виживання. Час задіяти важку артилерію. Анкілозавра. Цей 8-метровий 4-тонний велетень – справжній броньований танк. І я не жартую. Анкілозавр мав товстий панцир з кісткових пластин і шипів, що покривав спину, шию, голову і боки. А його хвіст завершувався великою кістковою булавою, яку анкілозавр використовував як зброю проти хижаків. Удар такої булави міг легко завдати серйозних травм навіть такому великому хижаку, як тиранозавр. І якщо анкілозавр переміг короля динозаврів, уявіть, як легко йому буде впоратися з короткомордим ведмедем або навіть із гігантським теризинозавром.
Під час битви анкілозавр розмітав би супротивників на всібіч. І хоча він має вражаючу силу і невразливу броню, цей гігантський травоїдний динозавр не загрожував би людям. Навпаки, приручити анкілозавра було б досить легко, достатньо просто підгодовувати його улюбленою рослинністю. Та що як навіть з такою допомогою ми не зможемо здолати давніх монстрів, і вони залишаться з нами назавжди? Люди могли б переселитися на острови, побудувавши укріплені міста з високими стінами, щоб захиститися від хижаків. Це б стало свого роду безпечним хабом, де технології та сільське господарство були б адаптовані для виживання. У віддаленому майбутньому науковці могли б розробити величезний енергетичний щит чи купол, який захищає міста. Він відбивав би атаки монстрів, дозволяючи людям жити без страху. В будь-якому разі, всі поселення оснастили б цілими мережами датчиків для раннього виявлення великих тварин. Після попередження про наближення монстрів мешканці ховалися б у бункери. Та, можливо, принаймні деяких з них можна було б заманити в заповідники і ізолювати там. Пишіть у коментарях, повернення яких давніх монстрів ви хотіли б побачити у моїх наступних відео.